Утікайте, москалі, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо. Так, культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть встати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть, тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа. Тут і кров'ю скроплена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злії люди, земля ця вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити, бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна, єдина, велика, сильна Україна.